Вітаю вас, дорогі друзі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Апостол Павло в посланні до Ефесян написав: «Бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби». Кожен з нас є учасником бойових дій. Ми залучені до найбільшої битви, яка коли-небудь точилася на землі. Полем битви є серце та розум людини. Сьогодні відбувається протистояння між Богом та його противником, який у Біблії називається дияволом або сатаною. Усе, що здійснює Господь і його святі ангели щодо нас, це добро, звільнення і спасіння. Джерелом усього злого, цебто гріха, хвороб, нещасть на землі, є сатана. Використовуючи підступність і брехню, він прагне зруйнувати життя людини, погубити його. Без розуміння принципів великої боротьби між силами добра і силами зла неможливо отримати справжню перемогу. Якщо людина має якусь шкідливу звичку, котра переростає в залежність, то всі методи та підходи, у яких не враховано цей важливий момент, приречені на провал, навіть якщо виглядають привабливими і прогресивними. Адже ми маємо справу не просто зі спиртним чи наркотиками. Насправді це інструмент, який ворог використовує для того, аби заволодіти нашою свідомістю. Як наслідок, людина стає жертвою і рабом. Ось що являє собою справжня війна. Боротьба ведеться за контроль над нашим розумом, і в цій війні діє одне правило. Господь, поважаючи наше право вибору, без нашої згоди не може нам допомогти. Бог завжди діє відкрито та чесно. Ворог же, навпаки, використовує хитрість та обман. У багатьох випадках стратегія противника така: яскравий і перспективний початок, ретельно приховані наслідки та безнадійний кінець. Ворогові вигідно, коли людина недооцінює його. Це дуже мудра істота, та, на жаль, вона присвятила себе гріху та злу. Отже, кожен з нас є учасником бойових дій. Боротьба ведеться за кожне серце. Ніхто не може перебувати поза битвою. Святе Письмо повідомляє нас, що незабаром ця затяжна війна буде закінчена. Гріх і ворог Божий будуть раз і назавжди знищені. Ця сумна історія більше не повториться.
Більше того, наш противник уже переможений. Ця перемога була здобута Ісусом Христом на Голгофі. Скоро, дуже скоро буде здобута остаточна перемога. І головне для нас – опинитись сьогодні на боці переможців. Поміркуйте, будь ласка, на чиєму боці ви? Хто господар вашого життя? Чию волю ви виконуєте? Від відповідей на ці запитання залежить ваша вічна доля. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні за Ісуса Христа, нашого дорогого Спасителя, який віддав своє життя заради нашого спасіння, за ту перемогу, яка була отримана на Голгофському хресті. Ми вдячні Тобі, Господи, за те, що Ти посилаєш нам глибоке розуміння цієї істини зі сторінок Святого Письма. Допоможи нам цінувати перемогу, яку Ти здобув ради нашого спасіння, і даруй нам сили виходити переможцями у цій великій боротьбі щодня. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, свобода і перемога тільки на боці Бога. Приєднуйтесь до того, хто не зазнав жодної поразки. Пишіть ваші молитовні потреби на електронну адресу або дзвоніть за номерами телефонів гарячої лінії, що бачите на екрані. Бажаю вам гарного та приємного вечора. До побачення!